Добрий день, малята! Сніговичок просить, щоб ми допомогли виконати завдання від Снігової королеви. Треба знайти звуки в словах. На екрані зображені предмети, в яких назвах є звук С. Будьте уважні. Так, в словах сосиски, сало, м'ясо і насос. Молодці! В яких словах є звук Ш? Будьте активніше. Сніговичок чекає на нашу допомогу. Вірно, в словах шишка, каштан і шуба. Знайдіть звук Р в назвах предметів. Будьте активніше, малята. Молодці! Звук Р є в словах кермо, крокодил, комар і ракета. Сніговичок не може знайти звук Л в назвах предметів. Тож допоможемо йому. Так, звук Л є в словах лисиця, ластівка, дятел, слива і лимон. А чи є звук Б в словах шоколад, помідор і груша? А вже ж немає. А в словах будинок, барабан, бутерброд, бегемот і банани є. А зараз ми пошукаємо звук Ж в словах назвах. Ви, малята, не зівайте, а швиденько всі шукайте. То що ж, знайшли? Так, ми знайшли звук Ж в словах жаба, баклажан, жираф та їжак.
Снігова королева була здивована, що сніговичок так швидко виконав завдання. Але ж ми нікому не скажемо, що ми йому допомагали.